Привіт, друже! Сьогодні ми продовжуємо з тобою вивчати прикметники. І темою нашого сьогоднішнього уроку є правопис складних прикметників. Хочу нагадати тобі, що складними називаються такі слова, в тому числі і прикметники, які складаються чи утворюються з двох, а рідше трьох частин. Отже, складні прикметники пишуться разом, у деяких випадках окремо і через дефіс. Правило перше. Разом пишуться такі прикметники, які походять від складних іменників, що пишуться разом. Наприклад, лісостеп – лісостеповий, чорнозем – чорноземний. Разом будуть писатися прикметники, якщо першою їх частиною є числівник, так само, як і в іменниках. Наприклад, восьмиградусний чи п'ятиповерховий, чи трикутний. Сюди ж належать слова, що закінчуються на сотий, тисячний, мільйонний. Наприклад, п'ятисотий, двадцятитисячний, сто двадцятип'ятимільйонний. Не плутайте їх з числівниками, які відповідають на питання «скільки» і пишуться окремо. сто двадцять і п'ять мільйонів. Разом будуть писатися складні прикметники, утворені від словосполучень, в яких від одного слова до іншого можна поставити запитання. До речі, ще одна підказочка. Між словами в такому словосполученні, звичайно ж, не можна буде поставити сполучник «і». Приклад такий. Правий берег. Головне слово берег, залежне правий. Це словосполучення. А прикметник, що утвориться від нього, правобережний, слід писати разом. Чи кисле молоко. Також словосполучення і прикметник кисломолочний або молочно-кислий слід писати разом. Нафту переробляти і нафтопереробний. Пишемо прикметник разом. Машини будувати і машинобудівний складний прикметник також пишеться разом. Часто трапляються такі помилки у написанні подібних прикметників, наприклад, південноукраїнський, адже цей прикметник також походить від словосполучення «Південна Україна», і відповідно його ми маємо писати разом, чи західноукраїнський, чи східнослов'янський, бо східні слов'яни, або західноєвропейський і кримсько-татарський. Запам'ятай, будь ласка, що ці складні прикметники пишуться разом, оскільки утворені від словосполучень. Далі разом слід писати прикметники, першою частиною яких є прислівник, і відповідає на запитання «як» і «де». Запам'ятай, будь ласка, правопис таких слів. Вище згаданий, високоавторитетний, малонаселений, вічнозелений, широковідомий. Але Вічно юний, всесвітньо відомий. Такі слова слід писати окремо, оскільки наголос логічний тут падає на прислівник. До речі, існують словосполучення, які дуже схожі на такі прикметники, але пишуться в два слова. Наприклад, суспільно корисний, соціально необхідний чи суспільно шкідливий, діаметрально протилежний, обернено пропорційний і прямо пропорційний, прямо протилежний й чітко окреслений, щиро вдячний, щедро обдарований, густо помежований. У таких словосполученнях логічний наголос падає на перше слово, і воно паузою відокремлюється від наступного. Запам'ятай, будь ласка, написання таких слів. Наступний етап уроку – це написання складних прикметників через дефіс. Отже, перше правило. Через дефіс слід писати такі прикметники, які позначають кольори і смаки. І, знову ж таки, хочу підказати тобі, що ще одним способом перевірки складного прикметника через дефіс буде можливість використання сполучника «і» між його частинами. Це правило можна проілюструвати ось цією моєю приміточкою. Отже, кольори і смаки. Світло-рожевий, світлий і рожевий. Пиши через дефіс. Ніжно-блакитний, ніжний і блакитний, сміливо пиши через дефіс. Густо-малиновий, нейтрально-жовтий, кисло-солодкий, гірко-солоний і так далі. Між частинами таких прикметників, що позначають смаки і кольори, став дефіс. Але і в цьому правилі також є винятки. Прикметники жовто-гарячий і червоно-гарячий є назвами окремих кольорів, тому їх слід писати разом. Зверни, будь ласка, увагу на написання прикметника сніжно-білий, сніжний і білий. Пишеться такий прикметник через дефіс, і білосніжний. А цей пишеться разом, оскільки утворений від словосполучення білий сніг. Через дефіс будуть писатися складні прикметники з першою частиною на ико, іко. Наприклад, фізико-технічний. І знову ж таки, між частинами цього прикметника можна поставити сполучник і. Фіз, фізика і техніка, фізичний і технічний, чи хіміко-біологічний, наприклад, профіль хімія і біологія є профільними предметами такого класу, чи історико-краєзнавчий. І цей прикметник слід писати через дефіс. Через дефіс пишуться прикметники з першою частиною воєнно і військово. Наприклад, воєнно-стратегічний, військово-спортивний. Але запам'ятай, що прикметники військово-зобов'язаний, військово-полонений та іменник військовослужбовець слід писати разом, оскільки вони позначають особу. Військовополонений, військовозобов'язаний та військовослужбовець. Це винятки. Через дефіс ми також пишемо прикметники, утворені від словосполучень, у яких слова незалежні одне від одного. Навчально-виховний, культурно-освітній, культурний освітній, атомно-молекулярний, соціально-економічний. Запам'ятай написання таких слів: всесвітньо-історичний, народно-визвольний і літературно-художній. Ці слова пишуться через дефіс. Слід пам'ятати, що через дефіс пишуться також прикметники, що позначають назви проміжних частин світу. Наприклад, північно-східний. Між ними, між частинами такого прикметника можна впевненістю поставити сполучник «і». Це та сама підказочка. Отже, північно-східний, південно-західний і так далі. І ще я пропоную тобі запам'ятати це правило таким чином. Уяви собі, що перед тобою компас. Якщо назва чи складний прикметник позначає два напрямки з компасу, такий прикметник сміливо пиши через дефіс. Якщо у складному прикметнику використовується лише одне слово чи один напрям з компасу, один напрямок з компасу, тоді прикметник слід писати разом. Ще раз звертаю твою увагу. Південно-західний пишеться через дефіс і південно-український одне слово з компасу пишеться разом. І виняток до цього правила – назва Південно-Африканська Республіка. Одне слово використовується з компаса південно, але це є офіційна назва держави. Через це це слово, вірніше, ці три слова пишемо, по-перше, з великої букви, і прикметник південно-африканська пишемо через дефіс. Запам'ятай, будь ласка. І останнє правило. Через дефіс слід писати прикметники, утворені від повторення основ. Білий білесенький, милий примилий, сама самісінька. Але і тут не обійшлося без винятків. Всяка всячина і святая святих пиши окремо. Сподіваюсь, цей урок допоможе тобі розібратися з темою правопис складних прикметників, з'ясувати, у якому ж випадку прикметник слід писати разом, а у якому через дефіс. А якщо ти є учнем дев'ятого чи одинадцятого класу, то для того, щоб запам'ятати тему правопис складних слів, слід подивитися ще й урок написання складних іменників. А я на сьогодні з тобою прощаюся, і хай тобі щастить не тільки у написанні складних слів, а й у вирішенні складних життєвих питань. Па-па!